У рамках відзначення Дня героїв у Надвірній відправили панахиду на символічній могилі борцям за волю України та урочисто відкрили й освятили сквер пам'яті героїв ОУН УПА Мирона та Марти Свідруків. Двійнята, брат і сестра, родом з Надвірної, з тринадцяти років почали підпільну діяльність. шістнадцятилітніми стали повноправними членами УПА та загинули, не здавшись ворогу, у двадцятитрьохлітньому віці. Мирон Свідрук – кавалер Срібного хреста бойової заслуги УПА, відомий під псевдо Пімста й Завзятий. Марта – секретарка краєвого провідника пропаганди ОУН, поета-воїна Марка Боєслава, псевдо Настя Черемшина. До цього часу у Надвірній була тільки пам'ятна дошка в честь повстанців на стіні історичного музею. Та рішенням Надвірнянської міської ради у дві тисячі дванадцятому році Миронові й Марті Свідрукам присвоєно звання почесних громадян міста Надвірна. Громадськість та родина героїв давно хотіли встановити монумент.
Знаковий день тільки через те, що ми відкриваємо чергову історію боротьби визвольних змагань людей, які стали символом і гордістю нашого міста. Це почесні жителі нашого міста Мирон і Марта Свідрук. Хто приклався до цього монумента, до пам'ятника? Це дизайнери Оля Голуб, а в першу чергу зустрічі з рідними, близькими Мирона і Марта Свідрук, які хотіли втілити, увіковічити пам'ять про Мирона і Марта Свідрук.
Сквер пам'яті Марти й Мирона Свідруків встановлений та облаштований завдяки виграному проекту у обласному конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Його вартість – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Частина коштів пішла з обласного бюджету, решта – з міського. Проект підтримали і місцеві підприємці. Родичі Мирона і Марти Свідруків стверджують, що зведення пам'ятника повстанцям та облаштування скверу – це спільна перемога всіх, передусім національної ідеї та її носіїв – українського народу.
Я є племінницею Мирона і Марти. Вони є рідними сестрою і братом моєї мами. Загинули за волю України. І я неймовірно щаслива за те, що те зерно, з яким вони боролися так тяжко за Україну, проросло через шістдесят три роки. Вони були б щасливими дуже побачити оцей тріумф їхньої жертви.
У міській раді кажуть, що це не останній проект з відродження історичної пам'яті та вшанування українських героїв. Попри важкий економічний час, є ряд задумів, який за допомогою громади обов'язково втілиться в життя.